Івано-Франківщина відтепер споживатиме на дванадцять мільйонів кубометрів газу менше. Підприємство «Уніплит», що у Вигоді, завершило будівництво котельні, яка працює на відходах деревини. Трирічний проект побудови котельні Вигодському «Уніплиту» обійшовся у сорок п'ять мільйонів гривень. Використали бельгійську технологію.
Це досить велика потужність, тобто це, ця котельня ну, видає вісімнадцять тонн пари на годину, тобто економить близько одного мільйона кубів газу, тобто на місяць. Тобто забезпечує повністю потреби нашого підприємства, тобто у парі та теплі.
Сировина для котельні – це відходи деревини. Сьогодні в області, кажуть лісівники, їх достатньо.
Ми заготовляємо в області в рік десь порядка вісімсот тисяч метрів кубічних деревини. Це управління, це підприємство нашого управління, це агроліси і всі інші користувачі. Із цього об'єму десь порядка дванадцять процентів, тобто тисяч сто, це є неліквідна деревина, тобто деревина, яка не використовується ні в лісопиленні, ні в деревообробці. Крім того, процентів десь дванадцять є завжди відходів від лісопилення. Тобто, якщо е, нормально, ефективно організувати роботу по заготівлі е, цих відходів, воно буде забезпечити, воно забезпечить ця сировина е, ефективну роботу даної котельні.
Ця котельня – один із перших проєктів обласної програми енергозбереження. Голова О Д А каже, проєкт дозволяє фактично відмовитися від газу, є екологічним та очищає область від відходів деревообробки. Тож влада всіляко сприяє його реалізації.
Якщо стосується підприємства, тут кожен випадок індивідуальний. На етапі будівництва котельні у Вигоді виникли питання, коли люди, не знаючи, що будується, прийшли і почали вимагати зупинити будівництво, бо думали, що буде воно екологічно шкодити, що будуть страшні викиди в атмосферу. Тут влада стала на боці інвестора і домовилася з людьми. Так само отримання дозвільних процедур, період кризи, пролонгація кредитів і так далі. Але кожне підприємство має свої проблеми, і якщо до нас звертаються, ну не було того випадку, щоб ми не вирішили проблеми.
За словами технологів, котельня у майбутньому зможе обігрівати і мешканців Вигоди. Наявні у селищі мережі це дозволяють. Загалом в Долинському районі сьогодні реалізовано найбільше проєктів з енергозбереження. Наразі завершується будівництво ще трьох котелень.